Друзі, всім привіт! З вами Shwepps. І сьогодні хотів би з вами поділитися та запитати, можливо, хто з таким вже стикався. Ну що, в мене за буквально неділю два рази я пробив колесо. Перший раз, ну там моя була помилка, я перепригував ЖД дорогу і, як називається, зміїний укус получився. Фото десь тут. Це перше пробиття було. І друге пробиття: ми поїхали соточку на минулих вихідних. І теж загнав шклянку, яка прорізала, до речі, ну, на здивування, це навіть не метал якийсь чи ще щось, а просто кусок, гострий кусок скла, який прорізав камеру. Ну і в мене була запаска, я завжди їду і беру з собою запасочку. У мене була ТПУшка. Я ніколи до цього не їздив на TPU. Чесно признаюсь, ніколи не їздив на ТПУшках. Зараз виходить так, що придбав TPU, ну, типу, як запаска, щоб була. Ну і мене не покидає така от думка з приводу того, що, можливо, варто перейти на TPU, так як вони легші, на маховику буде легше, ну і менше затрат на великі довгі подорожі буде, енергії мається на увазі. Ну, тобто такого плану. Чим би хотів поділитися і що хотів би уточнити, запитати, можливо, хто їздив вже на TPU, в кого є якийсь опит, досвід. В кого є який досвід, напишіть в коментах з приводу TPU. Перше, що хотів би поділитися. Значить, перше, це в мене була Schwalbe Super Light, якась там. Друга, це була камера, назва в неї якась там Panaracing. Ну, тобто, це самі звичайні камери, які перша була в мене, вона стояла на велосипеді, я її навіть, ну, не вскривав, перший раз її зняв, коли був зміїний укус. Другу камеру я купив, це була запаска. У мене вона, я з нею катався. І четверта. І третя це ТПУшка, ту, яку я поставив, але так як я ставив TPU перший раз, ну, з неправильного досвіду поставив, і в мене вона спустила буквально за ту ж поїздку, поки ми доїхали. В мене є ось тут маленька, маленька дирочка, яка все-таки його спускає. Вона спускає не одразу, але там за 2-3 години воно вже спускається. Перше, що мене цікавить, це вага. Зараз давайте поважимо. Значить, це та, яка Schwalbe, там Superlight, вона називається якось щось там. Ну, тобто це те, що стояло на велосипеді, і вага її 153 грами. Це та, яка рідна, стояла на велосипеді. Друге, це те, яку я взяв запаску. Вона важить 163. Ну, тобто 10 грамів різниця між камерами. Чесно кажучи, я думав, рідна буде легше. Ну і TPU. А TPU у нас Щось не так. Зараз покладемо якось. Отак. Скільки? 47 грам. Тобто в три рази ТПУшка важить менше. І з того, що я знайшов, то дехто пише, що це ще може бути таке, що ТПУшки самі по собі підспускають, і їх постійно треба підкачувати. Що з камерами, наприклад, у мене таких проблем не було. Тобто, в принципі, на камерах я їздив там 2-3 місяці, я міг там один раз їх підкачати і все. Ну, і на цьому мені вистачало. Чесно кажучи, ну, не завжди хочеться зранку, наприклад, ну, я люблю доволі таки часто зранку їздити. І не сильно хочеться зранку стояти і там шубушить щось насосом. Я хочу взяти велосипед і поїхав. Мені не хочеться стояти там, качатися щось з ним там туди-сюди. Ну, тобто менше маневрів. Тому, ну, треба перевірити. Хочу поставити TPU на, певне, на заднє колесо. У мене ще є камера одна така, я її поставлю. Ну і за те, що наскільки вистачить мені тиску, якщо я накачаю, наприклад, і покатаюся. Ну і дам свій коментар. Наступне включення, я думаю, буде десь днів через 5. Уже якийсь профіт буде з цього всього. Все. Ну що, я погнав тестить, а вам до нового включення. Ну що ж, поїздка моя закінчилась. З приводу ТПУшок. ТПУшки показалися добре, але є один момент. Пройшла вже неділя з того, як я їх поміняв. Провели вони класно все, ну тобто все супер, все класно. До речі, тримають вони, як мені, по крайній мірі, здалось, при наїзді на кучу колючок акації, так? Я там проїхався, мав необережність. Ну, я не знав, що їх там так багато. Звичайна камера вмерла зразу. ТПУшка трошки ще потрималася, але в зв'язку з тим, що там їх, тих колючок було дуже-дуже багато, ну, звісно, вона теж закінчилася. Тому в плані надійності ТПУшки, в принципі, ну, чисто як на мене, то я думаю, що варто переходити. Вони все-таки легші, вони все-таки більш... Та вони легші, просто легші. От все. Навіть те, що їх покласти там в сумку собі можна покласти. Ну, я от їздив на 300-ку, я брав з собою дві. В принципі, мені дві пригодилися, але вони мені особо не допомогли. Тому як темно, десь щось я, можливо, не догледів, можливо, я просто ще раз проколов. Ну, тобто тут чисто на удачу. Якщо брати з приводу полегшення маховика, як колеса, то, в принципі, да, є варіант. Можливо, навіть в майбутньому все-таки я буду переходити знову ж на герметик. Де все. І з того, що хотілося показати, ну, типу, було у мене ось таких ось, якщо видно, буде ось таких ось колючок. Зараз я їх достану. Ну, тобто, це одна з колючок, отакі от маленькі. А, ну, не маленькі. Ну, тобто, це для розуміння, таких от колючок було в передньому колесі у мене 15 штучок.
Ну, тобто ось така ось картина. Тому я, напевно, навіть знаю, чому в мене навіть нова ТПУшка, ну, тобто моя спустила. Зараз буду передивлятись колесо повністю, хочу розібратися, де ще як, але переднє дуже швидко спустило. А он, напевно, ще одна ось торчить. Коротше, і ось ще одна, напевно, торчить. Ну, тобто тут їх ось на відстані пальця дві штуки ось торчить вже. Тому, люди, дивіться, куди їдете. Не робіть, не будьте такими, як я. Не їдьте по велодоріжкам, де тільки покошена трава. Оце перша порада така. Так що, в принципі, от так от. А я буду розбирати зараз колеса і шукати, пробувати клеїти. А можливо, навіть уже і не варто клеїти. Можливо, варто буде просто замовити нові камери. Так що я розбираюсь. Друзі, всім привіт! І що ж, після своєї 300-ки майже, я нарешті знову ж хочу виїхати. Камери. Ну, коротше, ви поняли. По 10 отворів в кожній камері, я їх просто залишаю. Велосипед я вроді би як привів в порядок. Одну камеру все-таки я реанімував. Ну і придбав одну нову, поставив вже. Зараз, в принципі, що? Збираюся і хочу проїхати катнути. Все-таки, як не я кажу, сьогодні вже неділя, а їздив я в понеділок. Тиждень майже, я тиждень без велосипеда, це просто ай габела. Так що, погнав я, хочу катнути ще. Так, і що там? Вільчик готовий. Твою дивізію. Походу камеру я не заклеїв. ТПЮшка із латками. Ну, вроді би, як все ок мало буть. Ладно, щас качну, подивлюся. Короче, погнали. Так, ну що, я вже виїхав на вулицю, колесо я накачав. Поки тримається, заднє теж начебто норм. Ну, трохи проїдусь, подивлюся, що як. Бо, чесно кажучи, таку кількість колючок я достав, що я вже боюсь ставити нові камери туди. Так що поки використовуємо старі, перевіримо. Ну, а далі поміняємо на нові, да й все. Ну що, 16 кілометрів я проїхав, колесо ще моє, колеса ще тримаються. Так, зупинився трошки в тіньочку. Сьогодні погодка просто палить, сонечко палить. Ну, в принципі, що, колеса начебто тримаються, тому можна. Одне, що переднє, ну, в мене таке відчуття, що воно трошки все-таки сходить, так як воно зранку спустило. Я його накачав 2 дні тому, і воно за 2 доби все-таки спустило. Це ТПУшка. Але питання в тому, що як їх правильно клеїти, так як латки Ну, мені взагалі дали це з інших ТПУшок, чи підходять вони одна до одної, чи не підходять. Ну, типа, я не в курсі. Просто заклеїв, вона заклеїла, ну, якби приклеїлася. Ну, я поставив камеру, все. От 2 доби пройшло, воно спустило. Перевіряв я, звичайно, ну, там декілька разів перевіряв. Можливо, там ще десь є якийсь отвір, і воно через нього там, не через те, що я заклеїв. Тому колеса наче перебрав. Проїхатися вирішив для того, щоб перевірити, якщо десь ще колючки залишились, вони якраз за такий період, ну, покажуть себе. Тобто вони десь допроб'ють і спустить знов. В принципі, колеса тримаються начебто. Тому є сенс уже ставити нові камери, купувати. Все-таки більше, напевно, дам перевагу TPU, все-таки, чи TPU, ТПУшкам, тому як камера звичайна поймала там, ну, в неї теж було близько 6 проколів, але вона спустила майже одразу. В той час, як ТПУшки, хоч і були багато, в них там теж колючок, але вони протрималися довше. Ну, реально довше. Навіть я там деякі заднє колесо вже підкачував і їхав на ньому. Тобто я ще 13 кілометрів проїхав. А звичайну камеру я навіть накачати не зміг, хоча кількість отворів там у ній було 6, а в TPU там 8. Тому от вам і результат. Тобто ТПУшки спускають більш повільніше, ніж звичайні камери. А вам гарного дня. Кому корисно, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Ну і напишіть свій, можливо, у вас є якийсь досвід, поділіться ним з нами зі мною. Все. Обняв, подняв, приподняв. Всім пока.